Тиждень розпочався у студії Вікторії Ярмолюк. Далі найсвіжіша добірка «Експрес-новин». Надія Савченко святкує свій день народження. Нововолинянка Катя Рибак пройшла у прямі ефіри «Голос України». Турнір з греко-римської боротьби зібрав сорок учасників. Про це і не тільки далі у випуску. Протягом десятого травня бойовики обстрілювали українських військовослужбовців поблизу Широкиного чотирнадцять разів. Загиблих серед військових немає.
Про це повідомляє Еспресо ТІВІ із посиланням на сторінку у Фейсбук прес-центру АТО. З самого ранку десятого травня у зоні АТО бойовики не дотримувалися режиму тиші. Дуже гаряче було сьогодні на Маріупольському напрямку. Бандити упродовж дня фактично не припиняли обстріли наших позицій у Широкиному зі ста двадцяти і вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Цей населений пункт на день потрапляв під ворожий вогонь чотирнадцять разів. Загиблих серед військових немає, також злочинці використовували гранатомети і стрілецьку зброю. З мінометів стріляли і по населеному пункту Чермалик, сказано у повідомленні. Також на Луганському напрямку активність бойовиків була зосереджена на Золотому та Щасті. Стріляли з гранатометів, мінометів і артилерії. Населений пункт Піски терористи накрили вогнем з вісімдесяти двох міліметрових мінометів.
Сьогодні Надія Савченко, яка незаконно утримується у московському СІЗО, святкує свій день народження. На честь української льотчиці відбудуться масштабні акції.
Про це у своєму твіттер нагадав адвокат Савченко Марк Фейгін, передає Еспресо ТІВІ. одинадцятого травня активісти у Києві і багатьох інших містах проведуть різні заходи, щоб підтримати українську льотчицю, депутата Надію Савченко у її день народження. Зустріч планується почати о дванадцятій годині. одинадцятого травня о дванадцятій збираємося біля пам'ятника Кию, Щеку і Хориву на Майдані з білими повітряними кульками. На кульках маркерами напишемо «Фрі Савченко» та інші вимоги щодо українських політв'язнів у Росії. Йдеться у повідомленні на сторінці організаторів у Фейсбук. Заклик про такий флешмоб ми вже розповсюдили серед закордонних українців, пишуть організатори. Також Савченко на Майдані напишуть великий спільний лист із вітаннями, який надішлють їй до в'язниці. Нагадаємо, раніше адвокати Савченко закликали світ підтримати її одинадцятого травня у день її народження, долучившись до акції «Фрі Савченко».
Цьогоріч у Луцьку День матері відзначили двома фестивалями – мистецьким дійством та вшанування тих, хто виховав справжніх патріотів, які віддали своє життя за Україну.
На залитому сонячним світлом театральному майдані у Луцьку десятого травня зібралося чимало лучан, які прийшли, аби відзначити День матері, повідомляють Волинські новини. Приходили цілими родинами, адже розваг для малечі не бракувало. Перед будівлею облмуздрамтеатру пропонували взяти участь у конкурсі малюнку на асфальті під гаслом «Малюю рушничок мамі». Поряд можна було придбати солодощі, до того ж відбувався конкурс на кращі весільні короваї. Традиційно відбувався аукціон вишитих рушників. Увесь центр міста ряснів лучанами у вишиванках та із вишитими рушниками у рамках фестивалю «Вишиті обереги єднання». Лучани цього року утворили спільний вишитий рушник, що простягнувся на сотні метрів театральним майданом та вулицею Лесі Українки. Окрім цього, із рушників утворили напис «Мир». Одночасно із фестивалем оберегів відбулося мистецьке свято для матерів, у рамках якого жінкам-матерям присвячували пісні знані артисти та виконавці-аматори. Паралельно у будівлі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривав перший у Луцьку фестиваль «Супермам», під час якого майстер-класи та розваги як для мам, так і для їхніх дітей забезпечували організатори. На відміну від свят у попередні роки, цього разу практично усі заходи були позначені вшануванням матерів, які виховали справжніх захисників вітчизни, волинян, які полягли за волю та єдність України на сході держави. Збір коштів для матерів, чиї сини загинули на війні, тривав на театральному майдані, а власне матерів загиблих лучан вшанували під час фестивалю, вручивши квіти та грошові допомоги. Відтак, попри теплу сонячну погоду, свято матерів цьогоріч запам'ятається лучанам не лише розвагами, а й гіркотою пам'яті про нелегку місію матері, яка виховує сина захисника України.
У Луцьку презентували новий музичний проект. Хлопці з Резус Блюз виступили разом з новою вокалісткою Інною Кириченко.
Згодом на сцену вийшов ще й джазмен Олег Баковський, повідомляє таблоїд Волині. Інна Кириченко розповіла, що не переймається через те, що з гуртом раніше виступала Галина Конах, натомість пообіцяла, що цього вечора представить нове звучання та формат, у чому й змогли переконатися гості Лучеськ пабу. Лідер гурту Олександр Подзідзей зазначив, що у гурті завжди раді цікавій співпраці з талановитими людьми. Можуть приходити музиканти, брати інструменти, приєднуватись і грати з нами. Влаштовуватимемо такий собі сейшн, каже він.
Нововолинянка Катя Рибак на «Голосі країни» відправила у нокаут свого суперника та пройшла у прямі ефіри.
Волинянка Катерина Рибак пройшла до прямих ефірів на шоу «Голос країни». десятого травня у нокаутах вона здолала суперника, йдеться на Волинському інформаційному порталі. У нокаутах Катерина Рибак боролася за місце у прямих ефірах із Георгієм Луценком. Він виконував українську народну пісню «Ой, чий то кінь стоїть». Натомість дівчина обрала зворушливу композицію Злати Огнєвіч «На острові любві». Тренери зауважили, що вокально Катерина Рибак була сильніша, втім Георгій Луценко розкрив свій талант із нового боку. Утім, вибір зіркового тренера Потапа був на користь вокалістки із Волині. Отож наступного тижня Катерина Рибак даруватиме свою творчість вже у прямих ефірах «Голос України».
Ты счастья В моей судьбе с тобою я сильней, и все нежнее мысли о тебе с каждым днем. Ты все важней на острове любви. Нас двое, я и ты. Я знаю, милый, двое нас, ты и я. Взмахнув рукой, слезинки след. В целом мире нет любви такой больше нет.
Майже сорок спортсменів з Нововолинська, Луцька та Червонограда демонстрували свої бійцівські навички у турнірі з греко-римської боротьби. Хто переміг та став кращим, дивіться далі у сюжеті. Змагання присвячені майстру спорту Анатолію Петрощуку, який більше сорока років займався улюбленою справою та навчав дітей цьому виду спорту.
Турніри постійно проводяться у нашому місті з греко-римської боротьби, але у цьому році цей турнір присвячений майстру спорту з греко-римської боротьби Радянського Союзу Анатолію Юрійовичу Петрощуку. Він більше сорока років пропрацював з дітьми тренером у Д Ю С Ш і є хорошим прикладом саме з розвитку цього виду спорту у нашому місті.
Греко-римська боротьба – європейський вид єдиноборства, мета якого – покласти супротивника на лопатки. В даному стилі боротьби суворо заборонено захоплення нижче пояса, підніжки або активне користування ногами для виконання будь-якої-небудь дії. Спонсором турніру з греко-римської боротьби виступив директор медичного центру «Здорова сім'я» Сергій Крижановський. На його думку, залучити дітей до здорового способу життя та зацікавити молоде покоління займатися тим чи іншим видом спорту можливо завдяки проведенню змагань. Саме це стимулює школярів розвиватись фізично, підкорювати найвищі спортивні вершини. До того ж, подібні турніри – це завжди свято для учасників і для тренерів.
Намагаюсь робити так, щоб ці хлопчики відчули себе сильними борцями, щоб вони могли і могли, вміли і хотіли боротись за себе, за, за своє життя, за своє майбутнє. І боротьба їм в цьому допомагає. Спорт це, це те, що дає можливість дітям бути здоровими, це те, що дає е, можливість бачити, е, як в чесній боротьбі можна здобувати перемогу. Відповідно, вони це будуть переносити в життя, як можна, чесно працюючи, борючись за своє майбутнє, здобувати перемогу.
Щоб гідно виступити на турнірі, учасники готувались наполегливо, деякі прийоми відпрацьовували досить довго. Протягом дня на борцівській арені спортсмени боролись за право називатись кращими. У трьох вікових категоріях нововолинці вибороли дванадцять перших місць, шість других та сім третіх. Усі учасники турніру нагороджені грамотами та медалями від спонсора. В пам'яті назавжди під такою назвою у Палаці культури селища Жовтневого відбувся концерт з нагоди відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни.
День перемоги світлий від спогадів тих, хто вижив, хто пам'ятає і за наказом серця передає все знане новим поколінням, тим, хто почує і прийме цю естафету пам'яті. Ті, кого відокремлює межа вічності, герої і звичайні люди, загиблі і мирно спочилі, про яких знаємо лише з книжок і з котрими минуло наше дитинство. Усі вони живуть у нашій пам'яті, допоки згадуємо про них, ушановуємо їхню пам'ять, вчимося у них бути справжніми. Можна по-різному ставитися до Другої світової війни, по-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Кожен, хто тоді потрапляв на фронт, вірив, що захищає своїх дітей та онуків.
Згадаємо, браття, минулі роки, як ворог гнобив Україну, за неї йшли в бій молоді козаки, сини визволяли країну. Ціною життя здобували вони жадану свободу не раз.
А тепер обов'язок кожного з нас боронити мир і зробити все для того, щоб ця потворна війна нарешті закінчилася. Усі, хто захищає наше майбутнє, залишаться у нашій пам'яті і серцях.
У другу неділю травня Україна відзначає День матері, честь тій матері, яка виховала справжнього сина свого народу, честь і слава тій матері, що навчила свою дитину любові до української мови і землі. Але найвища честь і хвала тій матері, що навчила свого сина любити рідну Україну до останнього подиху.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ви, сини, поверніться додому у пісні, у жадібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, що лягли сивиною, що лягли сивиною, та й розстроєн батьків. Зупиніться, всі на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Прекрасний і тендітний, довгоочікуваний і обнадійливий, мир є уособленням самого життя. Він у крихітній долонці немовляти, в першому дитячому мама, в очікуванні жінки при надії, в добрих руках старенької, що тримають правнучка, у зав'язі молодого саду й стиглому хлібному полі.
В очах чоловіка, який колись давно або зовсім недавно на власні очі бачив смерть, але залишився живим. У тиші сільського цвинтаря, де поховані предки, чиї душі з миром спочивають.
Мир у всьому, що завдяки йому стає значущим, у всьому, що заперечує потворну війну. Мир дає вірші грамот усьому живому, і вже тому маємо боронити його, кожен у свій спосіб.
Бережіть мир на землі за будь-яку ціну. Єднаймося під гаслами милосердя і любові. Хай завжди буде з нами перемога і весна!
На сьогодні це всі новини. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Залишайтеся у компанії з телеканалом С Т Н. А я вам кажу до завтра.